Терміновий виклик поліції. Такі наліпки з'явилися у салонах хмельницьких тролейбусів. 2 місяці тому за кошти підприємства «Електротранс» в громадському транспорті встановили тривожні кнопки. Зараз їх тестують. Віра Давидюк за кермом тролейбуса 43 роки. За цей час, каже, було чимало різних ситуацій, на які доводилося реагувати самотужки.
В салоні часто буває, що то б'ються, то спорять, от п'яні. Нам три номера телефонів дали. Ще в мене такого не було, я ще не визивала. Вже визивали, от у дівчинки було, що визивала, каже, що 1,5 минути і приїхали.
Водій Микола Гарматюк готується до виходу на маршрут. Спочатку душ для тролейбуса. Щомісяця водії проходять інструктаж з безпеки руху, знають, як діяти і в разі неординарної ситуації.
Пасажири в салоні там називають, ну, допустимо, кнопочку нажали, тут загорається знак стоп. І там дивишся вже в зеркало, чи ситуація якась, чи ще якась там може проблема. Ну, всяке ж буває, тому п'яний дебоширувати, чи ще щось таке. Зупинилися, це, визвали оперативну службу. І вони вже определяються, що там робити з ними.
Кнопки екстреного виклику поліції в тролейбусах нового зразка є на поручнях та в салоні. У старих машинах пасажири можуть звернутися до водія.
Водій, оцінивши ситуацію, телефонує оперативному черговому служби охорони. Всі тролейбуси, які виїжджають на лінію, у нас їх виїжджає і в першу, і в другу зміну до 70 одиниць. Вони всі висвічуються, всі знаходяться на <clears throat> моніторі. Оперативний черговий викликає, дає команду і викликають черговий наряд, який чергує неподалік, і в лічені хвилини, 2-3 хвилини оперативний наряд приїжджає.
За угодою зі службою охорони поліції щомісяця підприємство сплачує за послуги 7 тисяч гривень. За 2 місяці роботи в тестовому режимі тривожні кнопки спрацювали тричі.
У 2024 році планується закупка у нас 44 нових тролейбусів, в яких ми плануємо встановити, крім кнопки тривожного виклику, по 6 камер, які будуть спостереження вести за салоном.
У нових тролейбусах, котрі за грантові кошти закупить «Електротранс», також планують встановити цифрові табло і пандуси для зручності пасажирів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.